Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні я вам розповім і покажу, як дуже просто створити ось таку чудову різдвяну зірку. Такий пиріг стане окрасою будь-якого столу, святкового чи буденного, а ще чудово пасуватиме на святвечір. І найосновніше це те, що пиріг цей вийде точно у кожного. Неважливо, чи початківець ви, чи добре вмієте працювати із дріжджовим тістом. Починаємо. І перш за все розчиняю дріжджі. Для цього розкришую їх у окрему посудину, зверху посипаю половиною від норми цукру та заливаю теплим молоком. Добряче розмішую для того, щоб дріжджі злегка розчинились, а також щоб розчинився цукор. Накриваю кришкою і залишаю у спокої на хвилин 15. Після цього можна змішати решту цукру із одним яйцем. Просіяне борошно перекладаю до миски, у котрій замішуватиму тісто. Перекладаю, до речі, не усе борошно, а лише більшу його частину, для того, щоб не забити тісто і при потребі підсипати ще. Додаю туди пів чайної ложки солі, розпушую борошно ще раз руками, переливаю розчину, яйце, додаю ванільний екстракт та трішки вимішую лопаткою. Додаю розтоплене масло і ще раз добряче вимішую лопаткою, доки не залишиться вільного борошна. І як бачите, тісто не є достатньо густим, отже, висипаю решту борошна, котре не висипала одразу в миску. Переходжу на ручний заміс. Мішу недовго, хвилин 5-7, лише до того моменту, поки тісто стане гладке, еластичне. Закриваю щільно кришкою і залишаю підходити. Моя різдвяна зірка буде із маковою начинкою, отже, мак потрібно підготувати. Спочатку сухий змолоти у блендері, тоді залити окропом, промити та зцідити зайву вологу і відставити у сторону. Гарно з такою начинкою смакують родзинки. Мої були крупні, отже я їх посікла ножем, додала до маку, вимішала і ще додала 100 г цукру. Добряче вимішала, накрила кришкою і нехай стоїть, трішки набухає. Тісто тим часом чудово підросло, щонайменше удвічі. Погляньте, які чудові пори. Час його дістати із миски. Перед тим поверхню робочу я скропила олією, виклала туди тісто і сформувала ось таку ковбаску, котру у свою чергу ділитиму на 4 рівні частини.
Кожну із яких округляю у кульку та залишаю на столі. Можна прикрити рушничком або плівкою, щоб не обвітрювалось. Але оскільки я працювала з тістом досить швидко, то навіть і цього не робила. Тоді беру кожну кульку по одній і розкатую у коло. За допомогою качалки переношу на пергаментний папір, на котрому одразу ж випікатиму пиріг згодом. Розрівнюю це коло, надаю йому бажаної форми. І коли вже сформувала досить рівне коло, буду викладати начинку. Оскільки вона в мене є досить рідкувата, важливо не переборщити з нею і рівномірно розмастити по колу з тіста. Тоді повторюю те саме і з наступною кулькою, розкачую тонко з допомогою качалки, переношу на попереднє коло із начинкою, знову розрівнюю, щоб обидва кола співпадали у розмірі. І знову викладатиму начинку, пам'ятаючи про те, що не можна переборщити, щоб вона не занадто розтікалась. Те ж саме роблю і з третім шматочком тіста, розкачую, перекладаю на пиріг, змащую начинкою і остання кулька четверта, котрою просто покриваю пиріг, розрівнюю. Тоді беру склянку, дно котрої змащую олією, виставляю рівно посередині пирога і за допомогою кулінарного шпателя роблю ось такі надрізи. Загалом у мене має вийти 16 шматочків тіста. І ось коли шматків вже направду є 16, починаю їх скручувати по два назовні і скріплюю ось так, наче пелюстку. Таких пелюсток вийде 8. Ну ось наша зірка вже практично готова. Залишилось змастити її зверху яйцем, змішаним із молоком для гарного яскравого кольору після випечення. Тоді перекладаю її на деко і буду випікати 25-30 хвилин при температурі 175 градусів. Лише погляньте, яка рум'яна красуня вийшла у мене.
Ароматна, запашна, рум'яна, дуже смачна різдвяна зірка. Обов'язково спробуйте спекти. До речі, начинку можете обрати будь-яку. Це може бути і розтоплений шоколад, і цукор із корицею, і просто цукор. Будь-що, що забажає душа. Дякую вам, друзі, за перегляд. Обов'язково залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Я ж буду казати па-па та до нових смачних зустрічей!